Артилерійські підрозділи Військово-морських сил наносили прицільні удари по ворогах. Збройні сили України зруйнували наземні шляхи сполучення, що у разі неможливості їхнього відновлення, не дасть РФ підтримувати війська паливом, боєприпасами та важкою технікою, зокрема, Херсонської області. Підтримайте Збройні сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Про це йдеться у щоденному зведенні Інституту вивчення війни ISW. Російські сили не можуть підтримувати масштабні механізовані операції без надійних наземних шляхів сполучення GLOC. Доставляти боєприпаси, паливо та важку техніку, достатньо для наступальних або навіть великомасштабних оборонних операцій через понтонні переправи або по повітрю є непрактичним, якщо не неможливим, йдеться у зведенні. Вказується, якщо українські війська зруйнували всі три мости і зможуть перешкодити росіянам відновити будь-який з них у придатність протягом тривалого періоду, тоді російські війська на західному березі Дніпра, швидше за все, втратять здатність захищатися навіть від обмежених українських контратак. Зазначається, що 13 серпня українські війська знову завдали удару по мосту на дамбі Каховської гідроелектростанції ГЕС, внаслідок чого міст став непридатним для проїзду великовагового транспорту. Цей міст був єдиним автомобільним мостом, яким могли скористатися російські війська після того, як українські сили успішно вивели з ладу Антонівський автомобільний міст. А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!